Всім доброго дня! Ми маємо нове надходження. Це Daewoo Tosca дві тисячі десятого року. Автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні. Також додатково стоїть газове обладнання, яке вписано в техпаспорт. Маємо з вами парктроніки, також камеру заднього руху. А комплектація цього автомобіля взагалі шикарна. Нас зустрічає шкіряний салон у відмінному стані, центральний підлокітник, підігріви сидінь заднього ряду. Тут повний електросклопакет, вставки з дерева, підігріви переднього ряду сидінь, електрорегулювання сидінь, тут електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо з вставками дерева, автомат, клімат-контроль, монітор доставлений уже, е, працює навігація, YouTube, ось можна все дивитись. Пробіг автомобіля сто дев'яносто тисяч. По салону автомобіль в доглянутому стані на хорошій комплектації, які можна придбати в компанії «AutoFocus». За адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Ми чекаємо на вас. Всім гарного дня!